Всім! Вас вітає студент філологічного факультету Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя!
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі.
Філологічний факультет в університеті найстаріший. Він існує з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, від часу заснування історико-філологічного інституту князя Безбородька.
На факультеті здійснюють висококваліфіковану підготовку, високоякісну підготовку висококваліфікований професорсько-викладацький склад, серед яких дев'яносто дев'ять відсотків становлять кандидати наук та доктори наук. Функціонує п'ять кафедр на факультеті. Кафедра російської мови та перекладу, кафедра української мови, кафедра української літератури, кафедра російської та зарубіжної літератури та історії культури і кафедра методики викладання української мови та літератури. Отже, якщо ви хочете розвинути свої творчі здібності, якщо ви маєте талант і покликання саме до філології, якщо ви хочете здобути якісну освіту за відносно недорогі кошти, завітайте до нас на філологічний.
Тож, якщо ви хочете дізнатися більше інформації, заходьте на сайт Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя.
Наш факультет випустив багатьох відомих людей. Він викохує душі, що творили, творять і будуть творити історію. Наразі наш факультет має багато відмінників.
Одним із джерел натхнення є наша бібліотека, якій у цьому році виповнилося сто дев'яносто п'ять років. Саме вона є скарбницею наших знань.
Ще одним джерелом наших знань є усе університетський буфет.
Попри всі стереотипи про філологів, ми яскраві та розумні, дикі та спраглі до знань, смішні та креативні.
Ты не ищи меня, я люли, люли, больше слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободна, прощай, я люли, люли. Ты не ищи Меня я люли, люли, больше слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободно прощаю, люблю. Я не люблю тебя.
Але саме головне, що ми дружні.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Поруч зі мною найкращі студенти факультету університету всього світу. Ми вас любимо.
Якщо ваша душа сповнена натхненних поривань до літератури, серце співає солов'їною мовою, ви любите творити поезію чи прозу, тоді ми з радістю приймемо вас до нашої родини.
Мои девчонки просто супер.